Інформація для новачків, які збираються продавати квіти свої. Дивіться, у вас є грядка, у вас є якась квіточка, але у вас немає фотографії вашої ж квіточки. Но ви знаєте, що це дійсно та рослина, наприклад, якась квіточка, не будемо називати, ромашка якась, да? А ви приблизно, ну, ромашок багато, там по сортах багато, зараз хочуть, ромашка не, не, не такий приклад. Ну, коротше, любу рослину, не будемо називати, ви берете, фотографуєте ваші дії, які у вас немає фотографії квітки. Ви берете, фотографуєте ту рослину, яку ви будете продавати, тобто корінець. Можете поки не викопувати, можете один викопати для прикладу, для фотографії, для відео, це все одно воно, все одно воно продасться. Берете, знаходите назву в інтернеті, шукаєте цю квіточку, знайшли, скопіювали цю фотографію і пишете клієнту, що фото з інтернету. Ну, але якщо ви знаєте, що вона дійсно от така, прям така-така, інакше, бо сорта ж бувають різні, там, чи відтінки, там, чи ще щось, може бути різне, то просто уточнюйте, про все говоріть, не соромтеся говорити. І е, брати з інтернету фотографію, тут немає ніякого сорому, тому що, по-перше, там професіонали працюють, фотографи, вони яркость наводять, чіткость наводять, там фотографії суперові. Ну, ті, що іменно професійні фотографії. Наприклад, гейхери ми беремо часто фотографії з інтернету, тому що вони привлікають внимание. Да, дійсно. Особливо сорта такі. Наприклад, у мене зараз є фотографія моя особиста, ну, <laughs> постачальника. Вона теж як з інтернету, тому що вони прям як на картинки, вони такі яскраві, тому що сорта такі відібрані, як на картинки. Понімаєте, самі красиві. Тому до чого я веду, дівчата, ви не соромтеся брати фотографії з інтернету, просто про все говоріть. Клієнту, в постах пишіть, тут сорому немає ніякого. Написали, сфотографірували і продали, і все. Захочете робити собі, як вони називаються, альбоми, там дівчата роблять. Робіть собі альбоми, якщо ви торгуєте іменно тими рослинами, знаєте, що не будете розширятися, там, ну, в такому плані. У мене якби <laughs> воно не виходить так, того, що те продала, поки наросте, наприклад, брунера була в мене своя домашня, я її всю випродала, осталось там, там десь, там десь чуть-чуть. Ну, ось тут ось на грядки трохи наросло, може буде до продажу обична зелена. А так і, і, і то, якщо я цю не сфоткаю, то я візьму в інтернеті. І, і все. І нічого страшного в цьому немає. Тому, дівчатка, працюйте, продавайте свої рослини. Будь ласка, я вас прошу, давайте, закачуйте рукава і йдіть працювати. Що це таке, а? Сидите, тикаєте в телефоні, дивитесь на когось, як хтось торгує. А ви що? М? Давайте, вперед. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.